Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся з вами знанням, яке може оживити навіть найбільш виснажену землю. Якщо ви любите природу, працюєте з землею або просто шукаєте прості, але ефективні способи зробити довкілля кращим, це відео для вас. Бо мова піде про сидерати, зелених лікарів для ґрунту. І повірте, це не просто трава, це сила природи, яка працює без хімії, без зайвих витрат, але з великим результатом. Що ж таке сидерати? Сидерати – це рослини, які спеціально вирощують не для їжі, а для збагачення та відновлення ґрунту. До найпопулярніших сидератів належать гірчиця, фацелія, вика, люпин, гречка, редька олійна, жито та інші. Для чого їх використовують? Вони покращують структуру ґрунту, роблять землю пухкою, повітропроникною. Сидерати збагачують ґрунт азотом та іншими корисними речовинами. Вони пригнічують ріст бур'янів, менше роботи на городі, захищають ґрунт від ерозії, особливо після дощів. А ще вони можуть відганяти шкідників і навіть оздоровлювати землю після хімічних обробок. Як використовувати сидерати правильно? Сіють їх ранньою весною або після збору врожаю. Коли рослина досягає певної висоти або починає цвісти, її скошують. Потім її всувають у ґрунт, як зелене добриво, або залишають на поверхні для мульчування. Це просто, природно і дуже ефективно. Фацелія не лише чудовий сидерат, а ще й медонос. Якщо хочете, щоб на вашу ділянку прилітали пчоли і джмелі, сійте фацелію. Вона красива і корисна. Для чого це важливо сьогодні? Наші землі виснажені. Багато хто відчуває, що навіть чорнозем вже не той. А сидерати – це один із найпростіших способів повернути землі життя без хімії. Це турбота про майбутнє, про здорову їжу, про довкілля. Якщо вам було цікаво, підтримайте мене лайком і підпискою. Я готую ще більше практичних, простих і душевних відео про землю, природу і любов до всього живого. Пишіть у коментарях, які сидерати ви використовували або хотіли б спробувати. Давайте вчитись разом і відроджувати нашу землю з любов'ю. До зустрічі у нових відео. Нехай росте і квітне те, що ви сієте.